Кулініч на четверту, це 10,7. Євгеній Бондаренко вибуває з кваліфікації, розумію, напевно, що в більш кращий час він не поставить. Ну, Іван Корнієнко, напевно, це вже... Ні, це за 105. Федь покращення часу немає. Марко Ємець поки що третій, але що продемонструє пілот команди Астон Мартін? Вихід з останнього повороту, і це, ну ні, третій. Власний час покращує, але третій. Далі, Осуховський покращує власний час 10,8, це сьома сходинка. Юліан Гулик, що продемонструє він нам сьогодні, це, ще на 4 десятки, ще на 4 десятки покращує Євгеній Кулініч. Чи буде покращення часу від пілота команди Хас, чи ні? Так, повільнесенько ніби їде. Ні. Покращення не буде. Залишається Андрій Ярмоленко. Сьогодні виступає за команду Red Bull, номер 47, що продемонструє нам. І Андрію, що нам? Восьмий. Все ж таки восьмий. 1, 11, 157. Так, ну що, друзі, 10 сезон, 12 етап, це Канада, Монреаль, 5 вогнів, і вони що у нас згасають, і розпочинається наш етап. Який чудовий старт з Анатолія Максимюка, проспав старт Юліан Гулик, програє ж дві позиції. Пілотом команди Макларен та Астон Мартін, Іван Корнієнко, що пірна, Юліана викидає. Юліана викидає знову, і вже три програні позиції, на жаль, через те, що пілота команди Астон Мартін викидає, жовті прапори позаду вже зелені. Що сталося? Андрій Ярмоленко, помилка від пілота команди Red Bull. І бачимо ще пошкодження переднього крила. Жовті прапори позаду. І що сталося? Володимир Федь, пілот команди Феррарі, вже передостання сходинка і повністю немає переднього крила.
Ох.
І ще чи не було? О, який контакт зі стіною, чи не було пошкодження в нього заднього крила? Ну що, по дельтам бачимо, що майже 2,5 секунди Максимюк везе Івану Корнієнку на софтах, який вже випереджає Марку Ємці.
А Денис Забарний вже 5 позицій вверх, він вже шостий з 11 позиції.
Так, проривний старт, вау, Астон Мартін, можливо, його Марко Ємець навчив.
<laughs>
Осуховський тут боротьба з Кулінічем, до якої зараз, можливо, доєднається саме Денис Забарний. Був внутрішній контакт між Астон Мартін та Вільямсом, по внутрішній Осуховський, по зовнішній Забарний, все ще пліч-опліч. Забарний ніби як на розгоні виходить переможцем, хоча ні, Денис Забарний все ще пліч-опліч. Так, вирішив все ж таки Денис не пірнати і залишається він позаду Артема Осуховського. Далі там Юліан Гулик, Тарас Гнатюк, Роман Карханян випереджає Євгенія Бондаренко, це 13 сходинка для пілота команди Альфа Ромео. Євгеній Бондаренко зажив піти ще 5 секунд.
З боліда Юліана прям чудово було видно, що сталося. Перед ним два пілоти зіштовхнулися.
Так, і бачимо, що Денис Забарний йде повністю без переднього антикрила, як, власне, Юліан Гулик також із пошкодженням переднього крила. <laughs> І ви ще хотіли сейфтікара, друзі, нащо? Нащо вам сейфтікара? Дивіться, які перегони, як пілоти борються. Вихід 14-го повороту, протискав майже весь запас ЄРС, щоб обігнати Дениса Забарного, який заборонявся, і Денис помилився на гальмуванні, ще й піддів Артема Осуховського. Ой-ой-ой.
Там інцидент попереду між Юліаном Денисом Забарним та Артемом Суховським. Тарас Гнатюк це побачив і вирішив не ризикувати, та ось таким ось чином зрізав поворот і отримав 10 секунд від гри. Кінець другого сектору. І ось тут на розгіні власна помилка і повністю зламане переднє антикрило. Так, Феті тут Забарний, боротьба пліч-опліч в першому другому повороту, в початок дев'ятого кола, і Феть спокійно, я хотів би сказати, але не так спокійно, але все ж таки проходить він Дениса Забарного. Спокійно проходить він Олександра Магорана і ще буде у секунді позаду Русової, і, можливо, навіть, хоча, можливо, зараз буде так, Team Order, <laughs> Юліан швидше.
Як на мене, це неправильно. Треба було <laughs> зробити це після повороту, Юліан би отримав ДРС.
<laughs>
Отримав, да. А Марії не дав.
А Марії не дав, ось тому це неправильно.
І Олександр проходить, да.
Так, а тут була атака Кулініча на Марко Ємцю, до речі, у шпільці, і Кулініч проходить, ще й отримує право відкрити заднє крило, але Марко Ємець, які там в нього крила, і це контратака без крила. Марко. І Козакевич розбивається. Це якраз ось вихід четвертого повороту. Ось тут, напевно, на перебріку пана Сергія він розбивається. Так, Бондаренко проходить у Суховського, і це таке нетипічне місце з одного боку, бо це другий сектор.
І тут боротьба ще.
Так, боротьба пліч-опліч.
Тут ще боротьба між ними.
І, до речі, у самому був невеличкий контакт.
О, був контакт. Євгеній, це було некрасиво з твого боку.
Подивись, пряма. <laughs> Вихід з 11-го, 12-го і три пілоти, і це три в ряд. І Марко Ємець програє дві позиції, точніше одну. Але Іван Корнієнко по внутрішній траєкторії, Михайло Лемешев проходить. Вау, вау.
Браво, Іван. Свіжіша гума, насправді. Іван же ж заїжджав на піт.
Федь поки що ставить найкращий час цієї сесії, він складає 1 хвилину 13 секунд і 130 тисячних. І Артем Суховський заїжджає піти, боротьба двох редбулів, це Ярмоленко та Бондаренко, де вони ділися, ось вони. Ярмоленко проходить Євгенія Бондаренко. Так, а Ярмоленко, тут ще буде атака, обох пілотів відкрите заднє крило, як ніби трохи порівнюється з базою, і на пізньому гальмуванні пролітає поворот Андрія Ярмоленко, чи не отримав штраф він не пускає Юліана Гулика, але проходить, ой, зараз ще буде три в ряд на шпільці, ні, тут ще й Лемішев, як в чотирьох пілоти плотнесенько їдуть.
Ух, ух.
І зараз Юліана проходить і Марко Ємець, і Володимир Федь, і Михайло Лемішев. Чи встигне все ж таки плотком на Феррари, чи ні? Ні, не ризикнув. Ризикнув, невеличкий контакт. Без пошкодження переднього крила, але трохи помилився Лемішев. По запасу ЄРС 2% у Ємці, 10 Федь, 10 Гулик, господи. І це другий поворот. Боротьба пліч-опліч, цим користується Іллян Гулик. Як чудово він проходить. Ну і що, спроба number 2, Марко Ємець, Юліан Гулик його проходить, а Федь задалеко. Федь аж у 7 десятках.
У Марко максималка була 316 км на годину. Без ДРС, він там трішечки притискав батарейку, але в нього її не так багато було.
Ух, був контакт між Володимиром і Марком.
Ух, і Фетік залітав у перший поворот. Є невеличкі пошкодження у Марку Ємці, є пошкодження крила, бачили, що відлетіло пластину Михайла Лемішева, який, ой, ще помиляється при проходженні повороту. Відкриває заднє крило і ще й протискає запас ЄРС. Трохи пізньому гальмуванні порівнюється і... А, цікаво. Ну, з камери Володимира Федя, ну так, не знаю, цікаво. Треба дивитись повтор Марку, але його в нас немає. Можливо, якщо буде інцидент. Поганий вихід від Марії з сьомого повороту, і вона програє, напевно. Так, вона програє цю позицію Євгенія Бондаренко. 6 десяток тримав зі своїм напарником. Ось тут Володимир пірнав, ну не знаю.
Ох-ох-ох.
У, Євгеній Бондаренко розбивається прямо на наших очах, жовті прапори у першому секторі. І це було за власної помилки. Трохи краще тільки що пройшов 8-9 поворот, і Марія Русова трохи помиляється в 10-му, по широкій траєкторії вона заходила. Протискає він свій запас ЄРС, що і так, випереджає Марію Русову, відкриває крило і трохи зараз ще й відійде.
І Артем заїжджає на піт.
І вибиває так. Так, а Марія щось чи не задовго вона пропускає Євгенія Кулініча, і це все ще блакитний прапор, і що? І 5 секунд.
І це 5 секунд.
І це 5 секунд.
О, у нас знов жовті прапори, знов четвертий поворот, і це Астон Мартін.
І це вже Марко Ємець. У, Денис Запарний, чи у третьому повороті боротьба. Ух, як чудово, ух, молодець.
Це красиво.
Все ж таки наважився, так.
Ага, і от, да. Проблема низьких кіл те, що шикани ти проходиш не дуже швидко. Ох-ох-ох, був невеличкий контакт, але нормально. Залишали місце пілоти, боже, що ж вони роблять?
І Марія понесла, як ніби на виході, вона розбивається, Марія Русова.
Да.
А як ніби чи понесло, чи мені здалось? Насправді мало місця у першому повороті залишала Марія. Тут витискає, та ні, ну це власна помилка. Абсолютно власна помилка від пілотеси. Так, тут Іван Корнієнко спокійно відкриває крило, спокійно проходить Володимира Федя. Четверта сходинка для нього. Проходить він Кулініча. Ну і що? Дуже складна справа — це втриматись у 3 секундах позаду Івана Корнієнко. Термогоран помилився ще до шпільки так у другому секторі. Ой, повністю розбиває переднє крило, намагається обережненько виїхати так, щоб не завадити іншим пілотам. Ну, втратить він час забагато часу, ще й на заміну крила. Ну і що, 13-й поворот, стіна чемпіонів, 14-й поворот. І Анатолій Максимюк — це перша перемога для пілота команди Макларен, перша перемога, вітаємо.
Браво, браво. Вітаємо Анатолія.
Вітаємо Анатолія, бравісімо. Тарас Гнатюк пишуть нам, що фінішує 10-м, але ні, там Забарний, і Денис Забарний все ж таки коловий 10-й, другий фінішує Юліан Голик, третій Іван Корнієнко і подіум, чудовий темп, Євгеній Кулініч не менш Чудовий темп після такої довгої перерви. Браво, пілот команди Хаас. П'ятий Петь.
Так.
Так, шостим буде Марко Ємець і сьомий Михайло Леміш, восьмий Магуран, дев'ятий Ярмоленко. Дякуємо, що були на нашій трансляції. Дякуємо тих, хто подивиться її повторі. Дякуємо тих, хто подивиться хайлайти перегонів. Ну а ми вас, друзі, будемо чекати вже 18 червня. Буде у нас 13-й етап, який буде проходити у Катарі з сейфтікаром, віртуальним сейфтікаром та червоними прапорами. А наразі, друзі, бажаємо вам, як завжди, гарної, тихої та спокійної ночі та на добраніч.
Всім пока.